Так, порефлексуємо, пороздумуємо. Бо сьогодні Євангеліє доволі піднімає таке, як на мене, серйозне питання, так? Як я розумію, розумію свою свободу? Яку я маю свободу? Чи я вільний насправді, і чи я хочу бути насправді вільним? Зараз зосередимось трішки на уривку, так? От гадаринські біснуваті, так, двоє. Лука пише про одного біснуватого, бо Матей, він як єврей, це текст притаманно, та, щоб додати такому значимості та тексту, що от підтвердити, що дійсно так було насправді. Двоє біснуватих, які, по суті, ну, і не могли себе звільнити від тих бісів. Ісус сам приходить і визволяє їх. Так і в нашому житті ми власними силами, на жаль, часом не можемо позбутися наших звичок. Не можемо позбутися нашого гріха. І не можемо позбутися навіть хибних переконань. Таке часто бувало, коли ти спілкуєшся з людиною, пробуєш щось сказати, а людина ні, це червоне. А ти всі бачиш, що це біле, наприклад. Розумієте, так? Чи шість, чи дев'ять, залежить з якої сторони, все неоднозначно. І часом дійсно настільки важко, настільки важко, що просто не розумієш, як далі бути, як далі спілкуватися. Повертаючись до уривку, зауважте, що демони знають, хто перед ними. Сам Христос, Син Божий. Але вони не хочуть змінюватись. Ми знаємо, що духи, створені Богом, ангели, коли приймають рішення, згадуючи Люцифера, пам'ятаєте, є такий ангел, перший ангел, найбільший був ангел, відійшов від Господа, бо він сам захотів бути Господом, і він, як духовна істота, вибирає жити без Бога. Чим різниця від нас? Ми не знаємо наслідків, коли вибираємо якесь життя без Бога. Істота знає ця духовна наслідки, і тому його вибір йде до кінця. І вмонтована фактично на клітинному рівні духовному, що в його сутності, що він буде е, відкидати Бога, відповідно, е, не хоче покинути свого зла. А що таке зло? Зло – це відсутність добра. А що таке добро? Це Ні, любов.
Любов.
А, а любов – це Бог. Так, бачите, все, все взаємопов'язано насправді в нашому житті. І бачимо жителів міста. Замість радості, вау, позбулися неприємностей, біснуватих нема. Вже околиці будуть чисті, не буде проблем, будемо ввечері собі спокійно ходити. Ні, вони все ж таки порахували, що невигідно мати поруч Ісуса. Невигідно, тому що вони втратили дві тисячі свиней, це, мабуть, для міста все ж таки коштовно. І бачимо певну спільну таку рису, так, що <laughs> демони і люди чомусь бояться Ісуса Христа.
Обидва бояться. Ну, здавалось, ну люди вже, ну, але, ну, понятно, де вони. Ну, і люди не дуже хотіли, щоб він з ними лишався. І е, обоє, що цікаво, не приймають його, відкидають його. Ісус їх покидає. Давайте зараз зосередимось на свободі. Що таке свобода? Святий Августин каже, Бог не вставляє страшний суд, щоб налякати, Він приходить, щоб дати свободу. Що таке свобода? Як ви думаєте?
Сам вирішуєш все.
Все вирішує. Що таке свобода? Не бійтесь, тут я не, не на екзамен. Просто цікава ваша думка насправді. Давайте подискутуємо. Що таке свобода? Наша релігія?
Вільний вибір.
Сам за себе відповідаєш.
Сам за себе відповідаю, роблю, що хочу, так?
Ну, ну, все.
Що?
Вільний вибір.
Вільний вибір. А що таке, а що каже, зрештою, християнство? Що католицька церква каже, що таке свобода?
Відповідальність.
Право. Це також. Але в цілому свобода – це не, це не те, що от роблю, що хочу. Свобода – це можливість вибирати добро, можливість вибирати істину, тобто Бога. Ба більше, деякі отці кажуть, досконала свобода в християнському розумінні – обмеження в добрі. Парадокс звучить. Свобода в обмеженні в добрі. Перебувати в благодаті в добрі. Обмежитись тільки любов'ю, добром. Непогано звучить, але досить, досить анти, як то, утопічно <laughs> на практиці дуже може виглядати. Але в принципі ми бачимо, ну, це можливо. Тобто не бути рабом гріха, не бути рабом пристрастей, залежностей, інших таких страху за щось, за, про щось. І ми чуємо в Святому Писанні не раз це звучить. Апостол Павло каже, до свободи покликав нас Христос, до свободи, дійсно бути вільними. І ми ще чуємо, євангелист Йоанн згадуємо, як він каже, ви пізнаєте істину, і істина вас визволить. Визволить. От пізнати істину і стати вільним. Насправді, це ж яке класне відчуття, може у вас таке було, коли ви дійсно зрозуміли, що, що вас турбувало, коли вас так боліло це, ви пізнали це, вирішили, знайшли той корінь, вирвали і відчули полегшення. Таке, знаєте. Оце якраз це, оце запам'ятати це відчуття, це дійсно це та якраз свобода, частинка. Часом ми просто комфорт і інші речі, воно нас присипляє, ми знову йдемо в ті всі залежності, інші гріхи. Але запам'ятайте, якщо у вас це буде, просто зафіксуйте це навіть відчуття на тілесному рівні, оцю свободу, коли ви вільні, те, що вас мучило роками, там, місяцями, ну, якісь такі речі, ну, кожен має свій хрест, я розумію, якісь залежності, гріхи. Тобто воно часом нас мучить, і ми не можемо з цього визволитися.
Ви колись читали такий роман Олдос Гакслі «Новий чудовий світ»? Антиутопія. Добре, це його такий подібний протеже, не протеже, Джордж Орвел тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Чули? Тобто, добре, не, не суть. Він гарно пише про ту свободу, яку сьогодні світ пропонує. Да? Ми знаємо, католицька свобода, як каже християнство, каже Ісус Христос, яку ми маємо мати свободу. Олдос Гакслі говорить про ідеальний світ, де люди все ж таки можуть відмовитись від цієї свободи. Тому що він починає книгу з того, що живучи в такому хаосі, в таких викликах, такого болю, такого війнах і так далі, людство дійшло до того, що а може позбутися тої свободи, бо з нею дуже багато проблем, насправді, з тою свободою. Е, забагато стресу, забагато болю. І можливо зробити так систему суспільства, де всі довольні, щасливі. Ніхто не хворіє, ніби і не старіє, бо все стало таке якесь, знаєте, ідеальним. Немає страждання, ну і, звісно, немає свободи. Але тут нюанс. Люди не мають власної волі. Якщо ти належиш до тої структури і так далі, ти маєш повністю підпорядковуватися в тому, тій системі. Якщо ти не підпорядковуєшся тій системі, ти дикун, ти не відповідаєш нормам. Папа Бенедикт шістнадцятий дуже цікаво писав про сучасну культуру, що е, культура сучасна, ну, давайте так, не є це погано щось сучасна культура і так далі. Просто кажу, що якісь є тенденції, які е, пропонують людині комфорт, але, на жаль, відмовляє у відповіді на глибинні питання. Комфорт є, а глибин питань немає. Наприклад, якісь там. Ми можемо мати базовий комфорт і добитися його. В чому проблема? Ісус, коли говорить про свободу, бо, знову ж таки, я був в Києві і часу є така вислів «Свобода – наша релігія». Апріорі це вже неправильне визначення. Це після е, Майдану, це після Революції Гідності повісили цей плакат, тому що цих е, будівля профспілок було згоріло. І повісили цей плакат, і мене трошки закоробило, ну як так? Як свобода буде, може бути наша релігією? Тому що воно логічно неправильно. В християнстві закладена вже свобода. Навіть, вибачте, ну, не побоюсь сказати, в інших релігіях є якась є певна концепція свободи, та, для чогось, від чогось. І тому от мене це трохи бентежить, тому що люди бояться насправді справжньої свободи. Пояснюю, чому? Тому що коли ми говоримо про свободу від Христа, вона вимагає внутрішньої переміни. Тобто, коли ти зустрічаєшся з цією істиною, тобто правдою, Воно піднімає все тобі, що ти, може, ти би і не хотів зустрітися. Правду найперше про себе. Гординя не дає нам подивитися правду про себе. Коли ти бачиш цю правду, не так, що угу, ні, коли ти вже усвідомлюєш глибину до болю душі цю правду і розумієш, що ти вже не можеш з цією правдою змиритися, ти не можеш жити так, як ти жив і живеш. Ти просто зустрівся, тебе вже це болить, тебе вивертає. То цьому, цьому проблема, що люди просто, християни часом бояться. Ми боїмося просто цієї зустрічі з Христом через те, що боїмося, що Він торкнеться нашого болю. Знаєте, краще жити в солодкій ілюзії, яка пахне смертю, рано чи пізно та ілюзія, знаєте, нас зруйнує, але краще відтерміновувати до того, поки ти не впадеш на самісіньке дно. Не переживайте. Ісус Христос приходить, знаєте, в глибини людської самоти, в глибини людської темряви, в глибини людського болю, там, де інші бояться пройти, де біснуваті були, там боялися люди йти. І він йде туди і зцілює цих людей, зцілює, і він може зцілити нашу душу. Питання від нас. Задамо собі питання тут і зараз. Чи я готовий зустрітися з тою істиною, яка буде, мабуть, неприємна? Ви кожен має, кожен має свої хрести, кожен має свої тягарі болі. Пережили багато, бо ми вже трохи прожили на цьому землі. Просто задумайтесь. Можливо, зараз я, мені страшно, а можливо, мені не треба боятися і віддати своє серце Богу, і хай той біль, ту темряву мою візьме в руки і скаже: ти не є рабом гріха і залежності, ти той, хто... Я за тебе помер, вибачте, я посланий був для того, щоб ти жив в радості, щасливий тут і зараз. Ти мій улюблений дочка і син. Іди до мене, не бійся, я обійму тебе, зцілю твої рани. Просто, ну, віддай. Віддай те, що ти тримаєш. Не тримай в собі, не будь жадним. Поділися. Віддай все, я зцілю. Амінь.